Друзі, всім ще раз доброго дня, слава Україні і слава нашим Збройним силам України. Так що, друзяки, операція номер 3. От, вже ми почистили рибу, розібрали, понутрували. А зараз задача наша сама така проста, але вже реально батареєчки підсіли. Треба зараз порозрізати рибку на запчастинки. І вже Леся Петрівна першу партію забрала. Отаке відро ми віднесли на кухню. У нас там є така раковина велика. І її вимочуємо на даний момент. І будемо вже там сортувати. Деяка буде йти у нас на оселедця, деяка буде йти у нас на консерву. Звісно, трохи як коли там постійно це все діло робиш, то воно якось ну, все чинчинарем виходить. А на даний момент вже трошки руки є одвикли. Так що, друзі, осінь настала і розпочався сезон оселедця. Так що, ну не тільки оселедця. Так що зараз заділаємо, сьогодні, верніше, заділаємо оселедчика. Леся Петрівна вже зварила маринад з розрахунку на 2 кг риби, 1 літр води. Додається туди стакан цукру 200 грамовий, стакан уксусу на пальчик неповний 9% і пів стакана цукру. Це все діло доводиться до кипіння. От, закип'ятили, ну а потім уже що, ждемо, поки охолоне, а потім вже підготовлену рибу. Ну, тобто він у нас вже охолов фактично. Бо поки я там чистив, Леся Петрівна одразу це все діло зварила. І ми ось такі філеєчки зараз готуємо. Ой, і це все діло будемо нарізати. Так що, друзяки, працюємо по старій накатаній. От. Одрізаємо це все діло. Це у нас воно обвариться і піде потім буде у нас консерва з цього. Вже Леся Петрівна навіть зварила вам таку бовтанку з помідорами, з томатами. Тобто, але сюди це такий довгенький процес, тому що на консерву в томаті рибку треба обжарювати. Частково ми обжарюємо в муці, частково обжарюється без муки. От. Ну, для чого з мукички, я думаю, що спеціалісти знають. От. Так що така історія. От. І колись, я ж кажу, колись ми робили для себе, ну а потім, так само як і курей, ми тримати хотіли для себе, а вийшло, що ми Для того, щоб своє окупити і удешевити, ми почали брати трошечки більшу кількість і почали предлагати своїм знайомим, друзям. І тоді там 50 штук тримали. От, і вийшло, що спочатку, звісно, не було такого зазору, як зараз. От, брали теж підрощену, але зараз ми вже робимо корма самі, тобто більший зазор виходить, а тоді ми там експериментували. От, і зараз також дивлюся там по інтернету. Кукурузу там спеціалісти додають. Да я не проти кукурузи, але навіщо її додати в комбікорм, якщо вона там є? Значить, зробіть собі комбікорм з однієї кукурузи і не ложіть туди вже нічого. Да? От, і все буде чинчинарем. Навіщо до готового комбікорму, в якому і так 40% є кукурузи, туди ложить ще кукурузу? Так що, друзі, не розумію. Так що, ну а ми ще спрацюємо. Ова. Напишіть, які ціни на товстолоб у вас в регіоні, і напишіть, чи є у вас в наявності, чи продає хтось із знайомих там у вас оселедця, яка ціна півлітрової баночки. Леся Петрівна хотіла змінити на пластмасову, яка мені хай буде так, як і було, у стекляній. Хай це трошки дорожче буде, хай це не так практично на відправку, да, але воно там ми знаємо, що там є определенна кількість, і це наша, так сказати, ну і ми вже так розпочали колись робити. Я думаю, що нічого міняти і не потрібно. От, я думаю, що воно так виглядає непогано. Так що трохи ж руки вже в нас одвикли від цього всього діла. О, цей раз товстолоб не сильно здоровий, Леся Петрівна скомандувала різати з хребтом. На руку, звісно, важче, але сам оселедчик солений, ну, тобто сольоний товстолоб у баночці вже як готовий, доволі непоганий, коли є кісточка її погризти. Але не знаю, правильно це чи ні. На руку, звісно, трошки важче. Важче в тому, що її важче нарізати. Так що така історія. Да, з рибою, звісно, цілий день побовтовзишся, але 100 кг. Цей раз взяли ми 100 кг. Почистив це все діло. От, ну, а я думаю, що ті, хто люблять порахувати чужі гроші, вони можуть порахувати. Так що хай рахують. А ще краще хай беруть і пробують це робити самі, якщо хочуть. Так що така історія, друзяки. Отак і день пролетів. Так що дурний роботу знайде. Вчора гриби, сьогодні риби. Опа. Ну, можна ж, понятно, оптом буде дешевше трошки. Так що шукайте в себе по місту. І воно завжди так було, що коли ти береш більше, Це є якийсь опт. Опс. Так що цю штуку бачили від голови. Ми замочимо, проваримо, потім то все діло оберете. Зараз хочу цей етап вже зробити. Вже повністю порозрізати і стану вже буду потім нарізати. От. І Леся Петрівна, яку там першу партію вже вимачує. Яку там хорошо у нас є велика така типа раковина. Їх там дві штуки спарені, в одній ми миємо посуду, одна у нас для виробництва різних речей. От. І понятний перець ми в неї замочуємо і промиваємо. Опа. Так що от така історія. Було 24, 23 штуки. 23 чи 24, вже й забув. Так що рецепт я вам повторив. Те, що ми готуємо. Літр води, туди стакан солі 200 грамовий, гранчак, туди стакан уксусу чи оцту і туди пів стакана цукру. От. Закипіло, охололо. Потім рибку підготовили, перемили і холодним розсольчиком залили. Скільки тримати? Ну, хтось колись казав нам 3 доби, але ми беремо і пробуємо. Буває півтори доби стоїть, по-різному. Зараз теж соль якась така разна. От, то треба пробувати. Тому що може бути, щоб довго не постояло. Ну, якщо солянувато вже, тоді можна замочити і водички трошки вимочити. Так як солонину, як у бочках, ото в діжках солять сухим посолом. І все одно вимочують перед подачею. Ну, не знаю, як у вас, а у нас там зараз це Білоцерківський район. От, раніше робили так. Солили в бочках товстолоба, а потім перед тим, як його їсти, його витягували і вимочували у воді. Так що, друзі, такі справи. Так що Шелудько в ділі. Так що хто вдома сидить без роботи, маєте можливість змотивуватися, подивитися, сходити в магазин, де у вас там є, хто там займається рибою. От. Прицінитися, прикинути, не з неба брати цифри якісь. От. А то так купить дорого, зробить, та я манав за такі гроші робити. <laughs> Так що тут така історія. От, сама головна задача — це почистити і понутрувати, і вимити там всередині чорне.
Для мене це саме хуже, тому що буває там, ну, деяким людям оте чорне по барабану. Ну, я рахую, що його треба вбирати, воно повинно бути ось всередині в нас, дивимося, воно вже чисте. Оце після того, як я почистив, це ще Леся Петрівна його не вимочувала. От, бачите? Отак виглядає це все діло. От. Так що залишилося в мене ще дві рибки. І потім операція нарізання. Нарізання, вимочування, сортування. От, понятно, що сьогодні вже не буде робитися риба, завтра ще у нас свіжина таранчук. От, коротше, трошечки є роботи. Опа. Опа. А коли хребет обрізаємо, ми його так само кидаємо туди. От, і обварюємо і оббираємо. І потім він йде в консерву в томаті. Чисте м'яско таке варнули. Опа. Оп. Оп. Ось така історія, друзяки. І нарізаємо на кусочки. Опа. А я думаю, де мій ножик? Ось він був під низом. Хотів ним такі операції робити, але так вийшло, що в мене ще його прикидав. О, ну хай вже буде. Але чотенько, чотенько. Ручки помнили це все діло. О, отакий стейчик. Бачите, як по кісточки. Можна раз-два і кісточку убрати. Так що останній у нас карась. Так що обрізаємо цього карася. Ну, можна, звісно, голови пообрубати. І у нас дівчата, коли робили консерву янголи, то вони голови ті, ну, отак обрубали, і люди в них ще й купляли ті голови. О, так що така історія. Все, зараз розфілювали і будемо нарізати. Оп. Оп. Що там он варить свою мачмалу? А що ти туди накидала взагалі? Як завжди?
Томатний сок, домашній кетчуп,
Бабини. <laughs> Хто?
трошки томатної пасти, трошки води, сахар, сіль,
Все потрошки, коротше.
спеції, перець чорний, паприка червона.
Немає кота, щоб погодувати мені. Наївся. Так що, друзяки, рецепт. Самі берете, кидаєте все, що у вас лишнє, все, що валяється, все, що лежить не по феншую. Берете, кидаєте, виходить у вас тоді ваш рецепт. Опа.
Що там мочиться твоє?
Та я вже половину перемила, ще трошки осталось, хай стече і все.
Так. Отак і є. Ну, пахне реально, хоч їсточки вже хочеться. З хребтом тільки одна проблема, погано нарізати. Ну, на пальці, на руку важко. От я бачив, там якийсь чувак таку раз бере, і така у нього така штучка, він тільки класик. Отак раз там. Типа, ну це я в інтернеті бачив. От, ну, але там такий спеціальний ножик. Це в мене, кстати, тут така сталюка, що вона, ну, на ній навіть, а не є, просів. Я думав, що оцей м'якший. Получився оцей м'якший, бачите? На цьому немає. Чи це може із-за того, що я тим бив? А ну, друзі, напишіть спеціалісти. І отакі хвостики теж у нас йдуть на варку. На обварку. Оп. Оп. Животик обрізаю отако трошки з цим. І в кожну баночку в консерву кидаємо животик. А жиру було, звісно, капець у цьому всередині. І в кишках. Опа. Нічого, помаленьку справимося щось. Просто коли вирізаєш оцю кістку, то легше з нею боротися тоді. Ну, але якщо таке за плечка лупашить, то теж нічого виходить. Що не хочете, щоб летіло тут на окна, бо получу я від Лесі Петрівни по перше число. Так що така історія, друзяки. Так що я, в принципі, непогано почистив. Якщо зразу хорошо підготовити, то вже потім набагато легше з нею справлятися. Бачите, вона всередині реально чистенька, бачите? По красоті. По красоті. Так що, друзяки, в суботу 20:00. Я думаю, що в кошику вже буде оселедчик з товстолоба. Я думаю, що якраз ми його розкидаємо, що довго він у нас стояти не буде. От. Так що так відбувається процес риби, приготування на консерви.
А як рахувати, що можна заробити, чи собі удешевити, я думаю, розпочинайте від ціни риби, а також не забувайте себе цінити. О, тому що багато людей тільки рахують банку, кришку, спеції, там, рибу саму, електрику. От, все, ну тільки не свій труд. Так що, друзяки, коли кажеш людині, будеш ти робити за 30 гривень на банці? Та, хіба це заробітки? Ну от історія. Тобто за 30 гривень робити не хочеться, а як купувати, то дорого. Так що, друзі, якось так. Я думаю, що в тому році ми продавали по 150, в цьому році буде ціна, мабуть, 170. Баночка ми в тому році провіряли, коли закладали, все одно є 500 грам. Так що ми робимо так, але це не реклама і номер Лесі Петрівни я не закріплюю. От, тому що у нас є ті, хто з нами працює вже давно, а кількість у нас невелика. Так що нам не потрібна реклама. Хтось там мені колись писав, ти виставив, а продавати не продаєш. Типу. А я кажу, так я ж не робив рекламу. Я просто мотивую людей і кажу, що можна якусь копійку заробити. Є люди, вон приходиш, вони сидять, от, і у них все хорошо, все по феншую. Тобто вони нікуди не спішать. От, а тут і день, і ніч щось робиш. От, і хочеться і хлопцям допомогти. От, і хочеться смачненьке, щоб і дітки з'їли, і дітей одіть, і щось біля хати зробити. От, і щоб на ліки якісь було. Так що от така історія. А є людей багато, кажуть, так а що я зроблю? Так ніхто ж не забороняє, тому що у нас так не воспитували, ви розумієте? Щоб ми могли з говна зліпити пулю. Ось така історія. От так. Так що, друзі, такий відосик. Моя задача ж зараз це все діло покромсати. 100 кіл риби. Важко. Не дуже приємно. І пахнеш ти не дуже чинчинарем, камера цього не передає. Але ніхто тобі не принесе і не положить, поки ти сам цього не зробиш. Хоч і є, звісно, люди, які цінують і також приносять. Я маю на увазі. Хтось щось мені, і я комусь. Так що така історія. Так що працюємо, смакуємо, пальчики вже бачите. Хтось мені зараз напише, на що ти їх понадівав? Ну, вже понятний перець.
І я навіть не то, що там надів, щоб виглядіти там якось естетично. Я їх надів із-за того, що я не люблю оцей цього запаха риби. Ну, але воно по барабану. Вже порвалися рукавички. Так що то все до задниці, але от така історія. Так що я на цьому буду завершувати відосик. Зараз поміняю рукавички. Оце це все діло у нас виглядає. Отака у нас куча, бачите. Ну, я думаю, експерти напишуть, да? Ось, бачите, трошки чорненького є. Воно ще обтирається, Леся Петрівна там ще в кухні це все діло замиває. Сюди я так ось скидаю, це ось щічки і хвости. От. Ну, а тут у нас завтра буде готуватися свіжина, а це така бовтанка. От, на консерву в томаті. Слина тече капець. Так що, друзяшки, на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. Всім пока-пока. Працюємо далі, бо зараз получу тренди по перше число.